Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі на продаж будиночок двотисячних років, який знаходиться в селі Червона Слобода. Будинок знаходиться на вісімнадцяти сотках приватизованої земельної ділянки. Збудований будинок з ракушняку, обкладений цеглою, утеплений пінопластом, поміняні вікна на склопакети. До будинку підведений газ, світло, інтернет. Знаходиться дуже в гарному мальовничому місці. Ділянка земельна виходить до озера. Бачимо зараз огорожу, відеонагляд і далі обходить на город. Попереду бачимо хурму. Реально справжня хурма. Подивіться, які гарні плоди. Восени будуть збирати люди. За хатою ми виходимо на город, бачимо плодові дерева і гарний город, який йде аж до власного озера. Знаходимося на городі. Город дуже гарний, охайний, весь прибраний, молодесенький садочок. Є декілька дерев, які вже повністю плодоносять гарні. І город виходить на окремо невелике таке озерце. Спускаємося донизу. Проходимо по містку і неймовірна краса. З цього озерця піднімаємося знову, виходимо до садку і виходимо до городу. Зараз заходимо до будиночку. Заходимо до будиночку. Тут бачимо віранда, холодна віранда. І далі пішов гарний просторий коридор. Вся столярка дерев'яна, вікна склопакети, висота стелі два вісімдесят, сходи на горище. Планувався бути мансардовий поверх. З коридора окремо входимо до ванної кімнати. Окремо вхід іде в простору кухню. Стеля, стіни всі потягнуті. Вікна також склопакети. Висота стелі два вісімдесят незмінна. Далі простора ще одна кімната.
Бачимо попереду стінку і заходимо до двох окремих кімнат. Одна спальня, виходимо, і ще одна кімната. Повторююся, вікна кругом поміняні. Пол бетонна стяжка лінолеум. Запрошуємо на перегляди. Дякую.